Президент США Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель обговорять, поміж інших питань, ситуацію в Україні. Зустріч відбудеться наступного понеділка у Білому домі. І хоча Сполучені Штати наразі не прийняли рішення щодо постачання Україні летальної зброї, варіант такої підтримки не виключається у майбутньому. Таку позицію висловила речник Держдепартаменту США Джен Псакі. При цьому вона наголосила, що у Вашингтоні ставлять за мету не протистояти озброєним проросійським бойовикам, а взагалі змінити поведінку Росії, у тому числі і запровадженими санкціями, а також допомогти Україні подолати нинішній перехідний період, що включає в себе продовження надавати нелетальну допомогу нашій країні.
At one thirty uh, in here today. So policies on Ukraine to ensure they are responsive, appropriated, and calibrated to achieve our objectives. Uh, we are particularly concerned about recent escalating separatist violence and
Good to be here at the Department of Homeland Security, uh, and let me thank, in just a few weeks uh, from now, funding for Homeland Security will run out.
У той же час очільник Білого дому пропонує виділити сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів доларів на збільшення військових баз в Європі у наступному році. Про це йдеться у проєкті бюджету, який Обама вніс до Конгресу. Такий крок пов'язують із продовженням ініціативи гарантувати безпеку союзникам НАТО. Раніше у Вашингтоні заявили, що мають намір активізувати європейські військові операції, аби відповісти на загрозу з боку Росії.
And if Republicans let Homeland Security funding expire, is the end.
Ці заяви Обами повністю співпадають із прагненнями Польщі та прибалтійських країн. Нагадаю, проект бюджету США на дві тисячі шістнадцятий рік передбачає також виділення сто сімнадцять мільйонів доларів нашій державі. А у четвер, п'ятого лютого, до Києва із офіційним візитом прибуде голова Держдепартаменту США Джон Керрі. При цьому у Москві заявили, що у разі надання зброї Вашингтоном Москва буде вважати за свій обов'язок поставити зброю терористам, ніби вона цього зараз не робить.
Поставленная президентом Российской Федерации задача не
Ймовірно, говорячи так, Кремль просто потребує приводів для відкритої поставки озброєння бойовикам Донбасу.
В данных вопросах, как мы с вами хорошо знаем.